Prince, our fans really missed you.
Прінсе, вболівальники дуже скучили за тобою.
How do you feel when, when we can see you in the official match?
Як себе почуваєш, коли зможемо побачити тебе у офіційних матчах?
Uh, yes, I miss them too. Uh, right now it's a very difficult situation for me, but uh, what I can say is part of the game, and I don't have nothing to say.
Я так само дуже скучив за ними. Я отримав пошкодження та поки грати не можу. Залишилося декілька ігор до кінця сезону, але я завзято працюю та цілковито зосереджений над своїм відновленням, щоб повернутися на поле ще сильнішим.
I'm just working hard to focus on my recovery and come back stronger.
What happened? Uh, can you describe uh, how did you get injured?
Що сталося? Як ти отримав пошкодження?
Um, it's, uh, it was a training.
Я отримав травму під час тренування, просто вивихнув ногу у ігровому епізоді.
We just doing the training, and I get this my leg.
Так, це дуже прикро, але, повторюсь, я сподіваюся повернутися тільки сильнішим.
That's all. But I hope I'm gonna come back stronger.
All this time you cheer for the team from the stands.
Увесь цей час ти вболіваєш за команду з трибун.
Uh, share with your emotions.
Поділися своїми емоціями.
Uh, it's said that watching uh, from the stands, it's, it's more exciting and worrying than playing on the field, especially.
Чи правду кажуть, спостерігати з трибун більш хвилююче, аніж грати на полі?
Yes, the, that's why I always said it's a very difficult moment for me uh, to see my teammate playing every game and I'm not playing is very difficult because I want to help my team and help myself as well.
Так, як я вже казав, це дуже важкий для мене момент – бачити, як кожен раз моя команда грає без мене. Це справді непросто, адже я хочу допомагати своїм товаришам. У ті моменти, коли я просто спостерігав за грою, я почував себе погано.
And anytime I see them playing, uh, I feel so bad, but it's part of the game and I have to still keep my head up.
Проте ще залишилося декілька матчів попереду, тому я не буду опускати рук, а працювати та рухатись далі.
How would you comment the latest uh, result of Kryvbas?
Як в цілому прокоментуєш останні результати Кривбасу?
Yes, for right now, I think we are in very good uh, shape right now because uh, you see our last game playing against Metalist, yeah, it was very tough and everything went fine for us, and we still keep it up like this and finish the the, the league.
Ну, я вважаю, що безпосередньо зараз ми в чудовій формі, особливо якщо подивитися на останні матчі, наприклад, проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це була результативна гра з нашого боку, а вже ж кожен суперник, виходячи на поле, дає нам опір, але ми все одно гнемо свою лінію та можемо фінішувати на високій позиції в таблиці.
We can sure.
Our fans are interested. Uh, you always roll up your uh, shirt during the training.
Наші вболівальники цікавляться. На тренуванні ти завжди підкочуєш шорти.
<laughs> Uh, are you showing off your toned legs, or are you so comfortable to training like that?
Це ти хизуєшся накачаними ногами чи тобі так комфортно тренуватися?
<laughs> Yeah, when I do this, I feel comfortable when I'm training like this, you know, I always want something, but like I feel good whenever I do this, yeah, you know, in summertime, because in Africa when I'm training, I do this always, yeah.
Я так роблю, тому що мені справді комфортно тренуватися з підкоченими шортами. Це зовсім не про моду чи стиль, до того ж зараз стає спекотно. В Африці я завжди так тренуюся.
Uh, our team has a plenty of African football players now.
В нашій команді цілий десант африканських футболістів.
Who is the leader of your crew and who is the funniest?
Хто є лідером вашого колективу? Хто найвеселіший?
<laughs> Okay, uh, the funniest, I would say I'm the one, and the leader is Bizimana.
Добре, можу сказати, що найвеселіший – це я. Щодо лідера, то це Бізімана, адже він багато спілкується з кожним із нас, підтримує, коли щось складається не дуже добре.
Yes, because uh, all the time he's the one who is talking to us, and if everything is going wrong, maybe training, the training did not go well, okay, he's the one who tell you about to raise up your training and everything, and we have that respect for him.
Саме він завжди підбадьорює нас у нестабільні моменти. За це ми йому щиро вдячні і дуже поважаємо.
Yeah.
Uh, with whom um, do you divvy up uh, your room in the hotel?
А з ким ти ділиш кімнату на базі?
Uh, with Illich.
З Ілічем.
Oh, he's uh, he's amazing.
Можу сказати, що жити з ним в одній кімнаті з Хервоє просто чудово.
He's a very nice guy, funny, and we match each other.
Він дуже гарна людина, веселий хлопець та справжній профі своєї справи.
So I love that. Yeah. We match each other. So I love that. Yeah.
We know that um, you and your core crew, um, can you describe, can you share what music do you prefer, what style of music?
Знаємо, що ти з партнерами дуже полюбляєш музику. Якому стилю віддаєш перевагу та що б порекомендував нашим вболівальникам?
<laughs> Okay. Yeah, we like music a lot, uh, especially African music.
Так, ми обожнюємо музику, особливо африканські треки у стилі афробіт.
We play Afrobeat, play Burna Boy music.
Саме ця музика робить нас по-справжньому щасливими, заряджає та надихає кожного разу.
It's amazing. Afrobeat and top of the world and Davido.
Завдяки цьому ми постійно в гарному настрої та усміхнені.
It's a very good expre- uh, expression for them. Yeah.
Thank you.
Thank you very much.